Вітаю всіх на нашому другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало закінчити сезон. Зараз основна наша задача — це правильно скласти їх і в зиму. Як кажуть, наростити, але я їх ніколи спеціально не нарощую, того що не знаю, може, у нас такий клімат, така місцевість. І ніколи не даю підкормки для нарощування. Вони самі собі нарощуються, які нарощують, такі йдуть у зиму. У нас особливо, дивіться, ось, навіть біля пасіки, дивіться, скільки ось осет, глухої кропиви багато. І вони щось собі десь та й приносять. Але мені задавали питання таке, чи стоїть робити вулики з ППС. Повірте, я кажу свою думку. Якби була вся можливість, я все був би тільки на дереві. Ну, це просто для бізнесу, як початок своєї справи, це як старт. Потім появляються гроші, я їх всіх переводю на дерево десь там. Тоді, тоді потрошки, тоді потрошки. Просто ось такий корпус з ППС, ну, він менше 100 гривень виходить. А дерево це буде, ну, ми дно робимо самі, дерев'яне робимо дно, а робимо це для старту. От, наприклад, мені на другий рік плануємо розвестися ще 30 відводків на 30. І порахувати по дереву, це вулик такий буде стоїти десь до 2000. Ну, це сума велика. А так майже третина піде на ці вулики. Ось такі. А по довговічності в мене є вулики ПС, яким більше 10 років, їм нічого. Буває така, якщо десь є невеличка отак щілинка, вони будуть гризти. Але вирізав полоску, заклеїв, він вже все готовий. Тільки ми думали, що отак буде лучше, робили дерев'яні вставочки під рамки, але воно не підходить. Воно потім веде його, піднімається, величезні щелі робляться. Якщо робити, то тільки з ППС або повністю робити обв'язку. Ми обв'язку не робили. Ще хочу сказати вам, друзі, що так як ми клали, ми показував в тому ролику, полоски ми клали між. І наші полоски працюють. Правда, вітер вивів десь до 20-30 кліща впало. Ми буквально поклали, і через хвилин 10 вже кліща було. Ось бачите, кліщик який. Так що не обов'язково ставити полоски між рамки. Ми ставимо зверху, і кліщ сипеться.
Під час огляду на другому точку і прикрі моменти були: із 20 вуликів, які ми качали, одну маточку задавили. Але у нас була запасна, ми зразу підселили. Прийшли, побачили, що нема. Зараз основна задача передивитися, чи матки сіють, чи є матки, чи є місце під засів. І основна задача — це побороти кліща. Вже сонце заходить, можуть і дати нам трошки прикурити. В принципі, відводки ми плануємо складати десь аж у вересні. Хай вони собі розвиваються. Їхня задача була просто найбільше відтягнути вощини і піти в зиму на своїх кормах. Ось ми просто попробуємо один, що вони тут як, щоб мати аналіз, як, що тут у відводках. Звичайно, ми могли, я думаю, що могли б і від них щось і вкачати. Зараз побачимо, яка в них ситуація тут. Прикро, звичайно, що буде, якщо зараз буде тут багато меду, ми його не можемо відкачати, тому що ми ставили вже два рази полоски. І, звичайно, сьогодні ми їх поставимо і третій раз полоски. Ось вам відводочки тут зроблені були на дві рамочки. І розширалась тільки вощинка. Вощинка фірми Біворд. Дивіться. Все тільки вощинка. Так що, поки ми дивимося, відводки свою задачею у нас справилися. Це вони мали відтягнути якнайбільше вощини, бо ми плануємо ще розширитися на другий рік. Ну, зараз ми зробимо, там у нас є одна слабенька сім'я. І ми хочемо знайти її три маломедочки. Дивимося другий корпус, дивіться, що витворають відводки наші. Це, напевне, вощина. Вощина фірми Біворд, того вони так носять. Дивіться. Ну, далі вже пішла ось. Ось пішов розплід. Дивіться, які вінці. Раз розплід.
Два. Зараз ми, звичайно, не сказали, що неправильно, ми мусимо, дивіться, вся рамка засіяна, вся. Виходить розплід і знову матка засіває. В неї вже появилось місце трошки. Ах, як проклеїли. Ох, рамочка, красота. І знову, дивіться, супер. Ми в самий нижній корпус. Дивимося, сімейка розвилася непогано. О, оцю ми малометку цю заберемо туди, у другу сім'ю. Нам треба три маломедочки таких. Це знов повномедка. Це відводочок робився на дві рамочки розплоду. Ні, в травні, ні, це в травні цей робився, да, це в травні роблений. Це роблений відводочок в травні. Все, рамочка, це лишимо її під засів. Бо щось маловато розплоду. А ось є теж розплід. Ми зараз їх зіб'ємо на два корпуси. Вони будуть плотніші, маточка ще буде сіяти. Я думаю, ще до середини вересня вона посіє, а там задихається і о, ось є теж розплід, ось теж рамка. І буде віддихати аж до березня. О, і тут взагалі та красота, дивіться, скільки розплоду, просто сила. Так, ще заберемо ось полосочку ми клали. Полосочка. Це ми вже сьогодні будемо їм класти третій раз. Третій раз полоски. І потім ще раз ми їх продимимо. І наостанок пролиємо щавелькою. І все. А може, і не будемо вже проливати. Побачимо. І ця повнометка. Рамочка, красота. Ось дивіться, навіть от такий маленький вінець їм спокійно хватить до січня місяця. Ось на таких навіть рамках можна лишати.
Ось ми весь розплід опускаємо униз. Звичайно, відводки. Тут, в принципі, можна було робити корпусами. Якщо чуть-чуть сильніша б сім'я була, матка вся була б внизу, а два корпуса було з медом. Верхній лишаємо їм, а середній відкачуємо, просто кладемо. І не працюється порамочно. Ну, тут ми працюємо порамочно. Ось таких 8 повномедних ми їх складаємо зверху. Не знаю, може бути таке, що ми потім заберемо ті, і вона буде зимувати на цих повномедних. Отаких 8 рамок. Ми бачимо, що відводок справився з своїми задачами, якими ми ставили. Вони відстроїли багато рамок, вони ще й перевершили. Вони один корпус принесли медовий і один ми б відкачали. Но ми не будемо качати, бо ми два рази ставили полоски. Ми зараз, може, десь якісь сім'ї, бо у нас тут є в цьому ряду з відводків приблизно 5 сімей таких плюс-мінус, що прийдеться цей мед дати. Ми зараз такі рамочки їм складаємо, такі відносимо, складаємо його в сундук, і вони в сундуку будуть чекати, коли ми будемо їх складати. Ось так, друзі, відводки працюють і дають результат. Ну, у нас, в принципі, десь 90% отакі відводки з таким результатом. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення.